Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною ранкову гімнастику, яка називається «Будівельники». На заняття нам сьогодні знадобиться лопатка та маленьке відерце. І так, починаємо, дітки. Перша наша вправа – ходьба. Ручки в сторони, йдемо навшпиньках. Змійкою між відерцями. Ручки за спинку йдемо на п'ятах змійкою. Стаємо на долоньки та коліна і повзаємо між відерцями. А зараз легкий біг. І крокуємо. І вправу на дихання. Підняли ручки вгору. Вдих і видих. Ще зробили вдих і видих. Розпочинаємо, дітки, загальнорозвивальні вправи з лопаткою та відерцем. Приготуйтесь, будь ласка, і починаємо.
Лопатку вгору підняли, будівництво почали. Перша вправа. Основна стійка. Відерце на підлозі перед собою. Лопатка в лівій руці. Руки розведені. На рахунок 1 підняти руки вгору, перекласти лопатку у праву руку. На рахунок 2 розвести руки. На рахунок 3 підняти руки вгору, перекласти лопатку з правої руки в ліву. На рахунок 4 повернутися у вихідне положення.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Лопаткою насипали цемент у відро. Друга вправа. Лежачи на животі з лопаткою у лівій руці, спираючись на лікті. Відерце на підлозі перед собою, руки перед грудьми. На рахунок 1 простягнути ліву руку вперед, торкнутися лопаткою верху відерця. На рахунок 2 забрати руку назад до себе. На рахунок 3-4 такі самі рухи з лопаткою у правій руці.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Кран вантаж підіймає, нам у роботі допомагає. Третя вправа. Вихідне положення. Сидячи, спираючись на п'ясті рук за спиною, відерце між ступнями ніг. Лопатка у відерці. На рахунок 1 затиснути відерце ногами, підняти вгору. На рахунок 2 опустити ноги донизу.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Вправа четверта. Додаємо у відро піску, знають будівельники справу свою. Вихідне положення. Стоячи на колінах із зігнутими в ліктях руками біля грудей. Лопатка у лівій руці. Відерце за спиною між ступнями ніг. На рахунок 1 повернути тулуб в ліву сторону. Опустити лопатку у відерце. На рахунок 2 повернутись у вихідне положення. На рахунок 3 такий самий рух у праву сторону. На рахунок 4 повернутися у вихідне положення.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
П'ята вправа. Суміш добре розмішали, наші руки розім'яли. Вихідне положення. Відерце на підлозі між ступнями ніг. Лопатка основою догори в обох руках, притиснутих до грудей. На рахунок 1 нахилитися вперед, вкласти лопатку у відерце. На рахунок 2 повернутися у вихідне положення.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І останній раз. Раз, два, три, чотири.
Шоста вправа. Відром набираємо води, вийде розчин будівельний хоч куди. Вихідне положення. Ноги ширше плечей, тримаючи відерце обома руками, за дужку перед собою на рівні пояса. Лопатка на підлозі між ніг. На рахунок 1 нахилитися ліворуч, лівою рукою покласти відерце на підлогу. Праву руку витягнути праворуч, повернутися у вихідне положення, взявши відерце обома руками. На рахунок 3 нахилитися праворуч, правою рукою покласти відерце на підлогу, ліву руку витягнути ліворуч. На рахунок 3 повернутись у вихідне положення.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Сьома вправа. У сторони повертає кран, сьогодні у роботі допоміг він нам. Вихідне положення. Сидячи на відерці догори дном, тримаючи лопатку обома руками перед собою. На рахунок 1, 2, 3, 4 переступати ногами приставним кроком по колу, рухаючись ліворуч, зробивши повний оберт.
Вправу починаємо. Ліворуч, І останній раз зробили праворуч.
Всім команду подаємо. Час збиратись на перерву.
Переклали відерця в праву руку, лопатку в ліву і знову крокуємо. Вправу закінчили. До побачення, малята! Будьте здорові! До нових зустрічей!